Що потребує від нас Господь, як від православних християн? Але спочатку я хотів би, так як у нас м'ясопусна неділя, тобто сьогодні ми ще споживаємо м'ясо, а завтра вже ми починаємо так, якби вже трішки піст. Чому? Тому що ми вже м'ясо не споживаємо. Тільки ще можемо молочну їжу, і через тиждень вже у нас починається піст. Що пише апостол Павло до Коринфян? Апостол Павло. Їжа не наближає нас до Бога, бо коли не їмо, нічого не втрачаємо, і коли їмо, нічого не набуваємо. Що наголошує апостол Павло? Що в піст саме важливе. Що саме важливе в піст? Ми дуже часто звертаємо увагу тільки на їжу. Ми звертаємо увагу тільки на наше тіло. Ми звертаємо увагу тільки на те, що є зовсім тлінним. Бо він каже, їжа не наближає нас до Бога. Якщо ми їмо чи не їмо, це не наближає нас до Бога. Але що далі він говорить і пояснює? Що якщо я тим, що я не пощу, спокушаю свого брата, то я вовік не буду їсти ні м'яса, нічого скоромного, щоби не спокусити свого брата. Чому? Тому що спокушаючи, ми тим самим зводимо людину куди? Заводимо людину на гріх. Штовхаємо людину до гріха. І оце сьогоднішнє Євангеліє про це якраз і говорить. Говорить, що від нас потребує Господь. Коли прийде Син Людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави і зберуть, зберуться перед ним усі народи. Дивіться, Господь не каже, що збереться тільки єврейський народ. Він не каже, що тільки збереться український народ. Він не каже, що збереться тільки російський народ, який сьогодні є і кажуть, що вони самі, самі, самі. Це є обман. Один Бог знає, хто самий найвищий і найближчий біля Бога. Зберуться всі народи. І відділи їх одних від одних, як пастух відділяє овець від козлів. І тут що важливо, що важливо, Господь говорить, пояснює, Що він пояснює? Тоді Господь пояснює, що тим, що праворуч, прийдіть до мене, благословенні мого Отця, успадкуйте царство і приготоване вам від віку створення світу. Приготоване. Прийдіть до мене. Чому прийдіть до мене? Бо я голодував, ви дали мені їсти. Спраглим був, ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли. Чужинцем був, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене зодягнули. Я був в лікарні, хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був, і ви мене, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники і кажуть, де ми тебе бачили, Господи? Що ми тобі зробили? Де ми тобі зробили, Господи, це? І що він каже? У відповідь: запевняю вас, те, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили це мені. Заради чого Ісус Христос пішов на смерть, постраждав на хресті? Заради чого? Просто раді своєї слави? Так Він же ж був Бог. Йому треба була слава? Ні. <clears throat> Йому потрібно було те, щоб показати себе перед людьми? Ні. Він Бог. Він створив світ. Спочатку було Слово, а потім Слово було в Бога. Тобто Бог створив світ, і йому не треба була вся ця слава, про яку ми собі думаємо, як людська слава. Йому треба було що? Принизити себе, викупити людей, дати людям можливість жити далі, дати людям воскреснути разом з ним. Можливість бути людям, нам з вами, бути у Царстві Божому. І тому, тому Христос розіп'явся заради нас, принизив себе, став людиною, розіп'яв гріх на хресті. Той гріх, який ми маємо з вами розпинати. І тут він говорить до тих, які поставив по лівиці. І те саме він їм говорить: я був там, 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 а ви мені нічого не зробили. А де ж ми тебе бачили? І він в відповідь сказав їм: запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то ви не зробили мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. І тому сьогодні у нас з вами стоїть перед постом, стоїть питання, а як ми будемо проводити піст? Що ми будемо робити в цей піст? Який ми будемо нести подвиг?
Ми маємо що сьогодні у нас в Україні? Страшне випробування. Ми сьогодні в нашому храмі майже кожний день проводимо воїнів у засвіти, служимо над ними молитву. Сьогодні багато наших братів, сестер, синів, батьків стоять на передовій, дають нам з вами отут можливість молитися. Дають нам можливість молитися ціною свого життя, ціною тої великої боротьби, яка сьогодні є у нас в Україні. Я думаю, що сьогодні потрібно покласти дуже велику силу молитви на себе. Та я молюся за воїнів. А як ти молишся за воїнів? Та я почитаю «Отче наш». Це мало, дорогі. Треба покласти на себе більший, більший подвиг молитви за Україну і за воїнів. Якщо ми дивимося Старий Завіт, читаємо Старий Завіт, там є дуже багато прикладів, де Господь, коли оточили асирійці, асирійці оточили Єрусалим, і вони були в розпачі. Господь каже, моліться, вийдіть на стіни і грайте на гуслях і тимпанах, хваліть Господа. І що зробив Господь? Вніс суперечки, ненависть в військо, яке приступило захопити Єрусалим, і вони повбивали один одного. А ми сьогодні на себе ту велику подвиг молитви. Тому, дорогі, треба нам більше молитись. Згадайте той час, коли вони стояли тут. Як ми з вами молилися? Кожний із нас старався більше молитись і робити все для нашої перемоги. А сьогодні ми вже трошки розслабились, дорогі. Розслабились і дуже. Тому закликаю всіх саме перше в цей піст покласти на себе велику молитву. А тоді уже по можливості нести подвиг із своїм тілом. Бо ви, коли постите, ви своє тіло, своє тіло ставите в певні рамки для того, щоб воно не мішало вашій молитві, вашому подвигу. І тому сьогодні дуже важливо, дуже важливо, щоб ми з вами знову поклали, повторюся ще раз на себе, цю більшу молитву, подвиг за наших воїнів, за Україну, за нашу перемогу. І щоб ви можете читати акафісти, ви можете читати Євангеліє, ви можете читати Псалтир, <clears throat> ви можете читати, в нас є такий молитовник зелений, в нього є дуже, в ньому є дуже багато молитвів за воїнів. Можете читати і багато раз в день ці молитви.
Ми всі повинні це робити. І тому, тому Господь сьогодні, а скільки є тих, які сьогодні потребують нашої допомоги, тих же самих переселенців, яких ми багато в чому не розуміємо, бо в них зовсім інше життя і сприйняття цього світу, і так далі, і так далі. Або тих бідних, які отам на вулиці, ми багато що не розуміємо. Все це Господь записує в нашу з вами книгу життя. І потім, коли ми станемо перед Ним, Він нам скаже: стань по правиці, або скаже: стань по лівиці. Амінь. Слава Ісусу Христу!